Вітаю всіх на каналі AUTODEALER. В продажі з'являється Ford Escape 2020 року випуску на повному приводі на 1.5 турбодвигуні в білому красивому кольорі. Технічно по автомобілю немає взагалі ніяких зауважень. Готовий до будь-яких перевірок на СТО. Візуально також автомобіль без зауважень. Автомобіль у нас на новій літній гумі Continental. По комплектації в нас безключовий доступ, сліпі зони, 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння. На автомобілі в нас 23 тисячі кілометрів пробіг. Мультикермо, круїз-контроль, підігрів сидінь, клімат-контроль однозонний, камера заднього ходу також є в автомобілі, CarPlay. Всі функції, які потрібні для комфортного пересування на автомобілі в наш час, є. Ручник, старт-стоп, автохолд, режими керування. Все необхідне, що має бути в автомобілі, тут воно є. Салон в автомобілі, можна сказати, що новий, не подертий, не подряпаний, абсолютно все чистеньке, охайне, новеньке. Ну, на автомобілі 23 тисячі пробіг, просто подивіться на стан водійського сидіння, воно просто нове. У нас достатньо великий вмісткий багажник. Там у нас нічого нема, не доїхало. Ще раз, це в нас Ford Escape, 20 рік, комплектація SE на повному приводі, на 1.5 двигуні, в чудовому технічному та візуальному стані. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А, тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.